Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку. Божою милості Господь дозволив нам зустріти новий день, є можливість прославити Бога за це, подякувати Йому і попросити благословення на сьогоднішній день. Сьогодні в нас 18 червня, середа, продовжується в нас Петрів, піст, піст, який готує нас до свята апостолів Петра і Павла. Спаси Господі всіх, хто долучається до утренньої молитви. З вами чтець Анатолій Почаю і ми будемо читати молитви утренні. Нагадую, трансляція йде на двох каналах. Це YouTube чтець Анатолій Почаю і Тікток Голос православної молитви. Нас почайві зараз сонечко, тихо, Боже милостю, гарний день. Ну і будемо молитися, Господі, благослови. Читаємо утренню молитву. Во імя Отца і Сина, і Святого Духа, Амінь. Господі Ісусі Христе, Сині Божій, молитв ради причистої Твої Матері і всіх святих, помилей нас, Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесний, утешитель души, истины, и живецы і вся, ісполняє сокровища благих. И жизни Подателю приди, и вселися в ней очистили от всякие скверны, Спаси, блажа, Душа наша, святый Боже, святый крепкий, святый, бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый, крепкий святый, бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый, крепкий святый, бессмертный помилуй нас, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троє, помилуй нас, Господі, очисти ріхи наша, владико прости беззаконня наша, святий посети і исцели немощи наши, наше, ім'я ради. раді, Господі Господи, Господі Господи, Господі поміли. слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної, і во веки вікова. Аминь. Отче наші живі сі, на безсі, де святі це ім'я Твоє да приїдь, царствие Твоє. Да будет воля Твоя ко на небесе на земле, и хлеб наш насущный даж нам днес, и остави нам долги нашей кожи, мы оставляем блажником нашим, и не веди нас в искушение, избави нас от лукавого, восставшей от сна препадаем Ти блажи, Янлицкой песню ті сильнее, свят, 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 Иси, Боже, Богородицы, и помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ододра мій сі Господі, у мій серце, і сна возвин Моиси, Господи, умой просвятие сердце, Ясне, Мои отверзи, Воижі Пети, Святая Троица, свят, свят, свят иси Боже, Богородице и помили нас, и нині и присно, и во веки вековемь. Внезапно суддя прияти, Койго ж до діянь обнажаться на страхом совем полуноші. Свят, свят, свят и сі Боже, Богородице, и помили нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі, помілуй, Оцна восстав благодарі, Ті свята, я троєце. Як у мною раді Твоє благості дало терпіння, ні прогні в лосина мілінівого і грішного, ні погубив месі собі законі моїми на чоловіку люб обично, і в ні чаї ні ліжа, що вострій мисі воєжи утренні, славословити державу Твою, і нині просвіті мої очі, мої слини, і отвірзі мої уста. Поучайтесь, все Слове всем Твоим и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте і исповедание сердечным, и воспевайте Все Святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне, и присно, и во веке веков. Аминь. Придите и поклонимся цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподем Христу, цареве нашему Богу. Придите і поклонимся и преподем самому Христу. Цареве Богу нашему, помилуй меня Боже, повелицы, милости Твои и по множество шедро Твоих беззаконня моє, мои, наипачие мои беззакония моего греха, мои чисти меня. Яко беззакония мои, а сознаю, и грех мой предо мной есть вы, но Тебе един мострейших, и лукавые пред Тобои сотворих, яку да оправдишишься, вослависть всех Твоих победишь, и негда судить и Себо беззаконних зачат есть в гресех людям, Моє, Себо моей сибо истинно возлюбились, безвестные Твоєї премудрости Твоей велмисіи, і и сопами, очищуся, омищими, и паче снегов белюся, слуху моему, дасть радости веселье, возрадуйся кости смиренные, отврати лица, Твои от гріх моих, и вся беззаконня моє очисти. Сердце чисто сосед же мне, Боже, и Дух прав в утробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа свята от от Твоего свята не отыми от меня, воздашь мне радость спасения Твоего, и Духом младышным отверди меня на очу беззаконные путем Твоим и нечестивым к Тебе обратятся. Избави меня от крови, Боже, Боже, спасение моего возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, сни мою отверзишь, и уста мои, возисят, хвалу Твою. Яковащи бы восхотели всі жертви, дал бы Оба Всеслужині благоволіши, Жертва Богу серце сокрушено і смирено, Бог не нічі жит. ублажи Господи, благоволінням Тим Сиона, и да сузі до стіни Иерусалимские, тогда благоволіши жертву правди, в і и всесожигай моя, тогда возложат на алтар твій тельцы, верую, Во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного же от Отца Рожденного, прежде всех век, света от света, Бога Истины, от Бога Истина, рождена, несотворена, единосушна, Отцу, им же, вся быша нас, ради человека нашего, ради спасения, шедшего с небес. И воплотившегося Духа Святой Марии, Девы Человечеса, за Жизаны при понтистем пилатей, і погребена, и, и в третій день по Писанием і вошедшего на небеса, і сидящего десную Отца, і паки рядущего со славой, и судите живым и мертвым же царстве не буде конца. І в Духа Святого Господа животворящого, і Же От Отцем і Сином соотцем и Сыном споклоняемо и що пророки Пророкивой, Единую Святую, Соборную Апостольську Церкву і исповедую единокрещение, виставлення гріхов, в чаю, воскресення мертвих і житті будущого віка. Амінь. Боже, очисти м'я грешно, яко ніколи же сотворих благоє при тобою, не избави м'я от лукавого, і и во этого воля Твоя, да не осужденого твердоста мой недостойная, восхвалюй имя Твое святое, Отца и Сына, и Святого Духа, нині и присно, и во веки веков. Аминь. От сна стал полуночной песни, приношу те спасе, и припадай вопите, не дашь мне уснуть его греховней смерти, но щедрим и распнися волье, и лежащим я в ленности ускорила застави, и спаси Мья пристоянии молитве, и по сне ночнему, восемь, день безрешен Христе Божий, спаси меня. к Тебе, владыху человеку любче, сна, восстав, прибегай на дела, Твои, подвязайся милосердием Твоим, и молюсь о Тебе. Помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави меня от всякие мирские злые вещи, и дьявольского поспешения, и спаси меня и введи в Царство Твои вечное, Ты Бо и все мой Сотворитель, и всякому благопромыснике Податель, О Тебе же все опования, мы Тебе славу слаю, ныне и пресно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же многие благості, благости, великими шедротами Твоими дались им не рабу Твоему. Мимошедшее время ножчись без безнапасе прете от всякого зла противна, Ты, сам, владыко всяческих творчеств, Подобным и истинным Твоим светом, и просвященным сердцем Твети волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, вседержители Божией силы всякие плоти, живий і и на смиренные презирай, сердца жиют роби, испытуя, и сокровенные человеков и предведы. Безначальный пресносушный свете, у него же не есть применение или приложения осенение, сам бессмертный царю, прими моление наше Я же в настоящее время на множество тысяч щедро дерзающий, оскверный к Тебе, у всем творям и остави нам при наше, наше, делом и словом, и мыслей, ведним или неведним, совершенные нами, и очистенные от всякой скверной плоти и духа. И даруй нам бодренным сердцем и трезвоные мысли всю настоящую ждья нож прийти, ожидающим пришествия светлого и явленного дни, единородного Твоего Сына, Господа и Бога, и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой судья всех приют, кому нужно отдать и по делам його, да не падший обленившийся на Бодсующим. І воздвіжені в дело обрящимся готові в радости божественный черток славье осовнидем, и держи празднующий глаз непрестанный, и неизреченная слади зрящих твоєго лица доброту неизреченную, Ти боишься істинний свет, просвіщай і освящай всяческая, і тяпая вся тварь во веки веков. Амінь. Тя благословим Вишні Божий Господи, милості творящого, присно с нами, велика, жін, слідувана, славної, же ужасна і женіші числа, подавши нам сон вопокоєння миші наші, и ослаблення трудомного труднеї плоти, благодарим тя, не погубилися на собі законі нашими, но чоловіку любство лиси обично внічані лежащи, не воздвілися, воєже славословить державу Твою. Тем же молим безмирное Твою благость, просвети наши мысли, О часа и Ум, тяжко тяжкостью, основанности восстави, отверзи наши уста, исполнить Твое хваление, не возьмем, петь же, Исповедається Тебе во всіх і отсіх, слави мому Богу, безначайному Отцю, народним Твоїм Сином, і всесвятим святим, благим і животворящим Твоїм духом, нині і Прісно, і во веки веков. Амінь. Воспіваю <клес> благодать Твои владичице молютя, О моя благодать, і правому настави по тім Христових заповідей. Ведите к песне, укрепи, уныние сон гоняющий, связанный пленницем моих опадений, мольбами твоими разреши, Богу невесту вноси мій и во дні сохраняй, Борющих враг, избавляющий мяснодателя Бога рочая, умерь шлена мяс расьми, оживи, яжи, светний, вечерний рочая, душу мою, слепшую просвети. О, Дівна й владишня палата Дом Духа Божества на мене сотвори, врача рочої, уврачуй душі моєї многолетнеї страсті. волнуйшися життєйською бур'ю, кості зім'я покаяння направі, і м'я огня вічної, що й черв'яжи зла, і тартара, дам'яні і віші бісом радування, і же многим ріхом повійника. Ново сотворими обещавшую нечувственное пренепорочное сорішені. странам моки, всякие покажи мне всіх хлоды кому Небесна небесное ми улучите веселье со всеми святыми Сподоби, Пресвятая Деву, слыши глаз, непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам причистая души, моей скверно стена, не от сердца приношу те непрестанно, сердце владычице. Молебною службу мою прийми, і Богу благоотробному принеси, привыше, я, ангел мерска, ум'я привыша, слитье сотвори, святоносная, сіне небесная, духовная благодатью мені направи, руце воздействую, и остне похвалені, скверни, скверная, сінепорочна, душе тленных пакосі, избави Христа прилежно умоляющий, и Може честь і поклонение подобает, Нині и присну и во веки веков. Аминь. Много милостивы, все милостиві, Боже мой і Иисусе Христе, многие радиошели, когда всіх, і пак і спасі, спасі мне по благодаті молютя, а ще сі, благодаті дарно долг паче, і и щедро, так не изричены бо веры рекли лиси. Бог Христе мой, жив будет, и не узвить смерти во веки. <клухи> а ще убо вера, я живья спасает отчаянные северы, и спаси меня, Яко Бог, мой і Создатель, веры, же вместо дел дав мне, Боже мой. <клухи> Неизышеще делает неть оправдающих меня, но та вера моя додавлеет вместо всех, дадо отвещает, дадо оправдит меня, дадо покажет мне причастника славы Твоей Вечные. Да не убо похидет месатана и похвалится слове, ежеоторнуть имя от Твоя руки и ограды, наилихущу, спаси мел и не хочу, Христе, спаси мой. При дворі скоро, скоро пои Бог, Ты боиси Бог моє, чрева матері, моє, я». мои, м'я Господі, нині возиби як якоже возибих, і надати самый грех, и пак і поработати тебе бездленность и тошно, якоже по работах прежде Стата нерсивому, наепаче же поработаю Тебе, Господу, і Богу моєму, моему, Иисусу Христу, дні живота моего, Ныне и пресной во веке веков, Аминь. <клес> Святые Ангели, предстоя окаянный моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешного, неже отступи от мене за невозержание моє, не даш места лукавому мое демону обладать темной насилом смертного сего телесе. Укрепи бедствующую, ищую, худую мою руку, и настави мне на путь спасения, и святые Ангелі Божии, хранителю Покровителя, Окаянный моей души, и тела, вся мне прости, Елики митя оскорбих во вся дни живота моего, и аще что суріши пришедший нож сию, покрими в настоящий день и сохрани от всякое искушение противного, Да ні в Коем грисе, плоневое Бога, моліся молися м'якого Господу, да утвердит м'я в страсі своєм і достойно покажет раба Свои благості. Амінь. Пресвятає, владычица, Моя Богородица, святими Твоими і всесильными мольбами, от жені от Мене смиренного і окаянного раба Твоєго уныние, забвение, ни разумие, і радения, и вся скверне, лукаве, і лукавое, і хульное помышление, От окаянного моєго серця і помраченого ума моего, і погаси пламень срастей моїх, как у ниж, есть миокаянин, и избавь мі от моїх лютих воспомінань і предприятий, от всей действия яко благословенный сі от всіх родов, і славица причастное, ім'я Твоє, во веки веко. Моліть Бога о нас, святі, угодніки яку коми усірно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь, з тобою, благослови на Ти в жену, і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса родила сі душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, і благослови достояння Твоє. Победи православным христианам на сопротивнее даруя и Твоє сохраняя Христом Твоим жительство, спаси, Господи, помилуй Отца Моего Духовного, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей. Всех ныне нами тут поминаемых и всех просивших у них помолиться, всех воинов на поле брани и всех православных христиан. Упокой Господи, душу особших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей. І всіх нині нами помінаємих усопших, і всіх воїнів на полі брані биенных, і всіх православних християн, і простимся з рішення вольные і невольные, і даруємо царстві небесної. Псалом Псалом й Живи в помощі Вишнього, Крові Бога Небесного во Двориця, речет Господі, і заступник моє сії, прибіжище моє, Бог моє, і уповай на Нього, як ото ізбавить от Сіті ловчи, от слави сімей тіжна плешма своим і и потрілей його надійшися, оружі мобиття, істина Його, не обоишися от страха ношного, стрілі летящий во дні, одвіщивать не приходящий от срящої беса полудяного. Подета от страны Твоя, Тысяча, и тьма, о Тебе к тебе же не приближится, Обачи очима Твоим, осмотришие воздаяния грешников узвиши, яко ты, Господи, опование мое вышнее положилось, и прибежище Твое, не тобі тебе і рано не приближится Телеси Твоему, яко ангелам своим заповеси Тебе, сохраните тебя во всех путях Твоих, на руках возьму тя, да никогда предневшего камень, ногу твою». На аспіде и наступіше і попереше льва і змія. Як яко на меня і збавлю, і покрию, и і якопозна имя Мое возоветку мне услышу его, сними скорбі изму його, і прославлю Его, дні дни исполню його, і явлю Ему спасіння моє». Достойно є сяково істину блажити тя Богороди, сопрісно блаженної, преніпорочної матір Бога нашого, чесніше і хоровим, и славніше, и без сравніє Сарафим, безісління Бога слава Рочи, Ісуші Богородицу тя величаєм. слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, прісно, і прісно, и во веки вековами. Господи помілий, Господі помилуй, Господи помілий, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі благослови. Молитва ради Пречистая Твоя Матери, силы и честного и животворящего Христа, Архистратига Тихо Божие, Михаила всех прочих бесплодных небесных сил, святого Апостола Андрея Превозванного святых славных и всех апостолов, святого равноапостольного Великого Князя Владимира, Великой княгини Ольги, Святих великомучені Георгія побідносця, целітля пантії мона Великомучениці Варвари, священомучені какипряна, Мучениці и Преподобних і богоносних Отець наших, Міфодія, Іова і Амфілохія, Чудотворців Почаївських. Антонія Феодосія і прочих чудотворців Києво печерських Сергія Ніконараднівський, Серафима Саровського, Паїсія, Афонського, Святителя Ніктарія Егінського, святих праведних Бога, Отець, Єокима і Анни, священномученика Дорофея епископа Тірського, Мученика Маркіана, Нікандра, Іперехія Аполлона, Леоніда Арія, Горгія Селі... Селінія. Ірині і Помгона, преподобного Фьодра Чудотворця, преподобного анувія Єгипетського, преподобного Дорофея з Обітелі Авісеріда, Ріда, блаженного Ігоря, Великого князя Чернігівського і Київського, святителя Константина, митрополита Київської свя Русі, благовірного князя Фьодора Ярославича, брата Святого Олександра Нєвського Новгородського, Приподобних і іони Пертомірських, соловецьких чудотворців, священномученика Михайла Пресвітера, їх же і пам'ятни завершаємо, і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас грішних. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву Божої мілостю ми Господь нам дозволив кинутися, зустріти новий день, прославити Бога, подякувати Йому за ніч і попросити благословення на предстоящий день, всім Божої допомоги на предстоящий день, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. Сьогодні у нас продовжується Петрів Піст, готуємося до свята святих апостолів Петра і Павла і несемо маленький подвиг, подвиг поста і молитви, спасі Господі, всіх, всім Божої допомоги. З вами був чтець Анатолій, всім Богом благословенного, гарного дня, здоров'я, крепості і миру. Спасі Христос, поможи Боже всім. Спасі Господі за ваші лайки, вподобайки, за вашу підтримку, за підписку, за те, що ділитеся. Спасі, Господі, поможи Боже всім. Ввечері будемо живі, здорові, десь біля 10-ї години вечора, плюс-мінус будемо читати, дасть Бог вечірню молитви. А зараз поможи Боже всім.